Всім привіт! Рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. Вчергове хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Продовжуйте це робити, і буде вам щастя. Я зараз знаходжуся в порту міста Анкона, Італія. Це таможений пункт. Ви бачите, там в углі можна здати свій багаж, депозито багаджі. Чому я тут записую відео? Я записувала вчора і позавчора відео про бідних людей. І от саме тут, на цій території, ночують люди, хто не має кришу над головою. Тут ця зона продувається вітрами, але ви бачите, є криша. От саме тут, в цьому углу, де синій, бачите, де синій колір. Там, бачила, ночують люди. І тут, от цьому, біля цієї лавочки. На лавочках, на жаль, не можна ночувати через те, що, бачите, вона з перегородкою. Є такі металеві перегородки, на яких не можна лягти. На цій лавочці не можна лягти. Ну, хочу що сказати, великий плюс те, що персонал оцієї таможні гуманний, гуманно відноситься до людей, які не мають криші над головою. Так, на жаль, буває, що люди не прибирають за собою, але гуманність існує в цій країні. Ви бачите в углі waiting room, sala di attesa на італійській мові. Це зал очікування. Там можна на протязі дня посидіти, відпочити. Зараз я теж, коли маю вільний час і буває погана погода, дощ, вітри, то я так забігаю сюди. Сьогодні я прийшла сюди, щоб зарядити трохи телефон. У мене телефон розрядився. Чому я записала це відео? Показати, де ночують, по-перше, люди без криші над головою, а по-друге, показати, що в цій країні, в Італії, гуманне відношення до бідних. Це моя думка. Можливо, я помиляюся. Діліться своїми враженнями.
Пишіть коментарі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки. Що хочу ще сказати. Справа в тому, що в цій залі очікування можна знаходитись тільки на протязі дня. Ввечері, на ніч ця зала очікування закривається. І всі мають вийти на вулицю, хто присутній в цій залі очікування. Але це вже добре те, що тут вони не на вулиці ночують, і тут все-таки зона, яка охороняється. Тут стоять камери, тут є охорона. І є працівники, які тут чергують і ночі. Це не те, що серед дороги на вулиці ночувати. Це ночувати під наглядом все-таки, що ти все-таки в якійсь безпеці. Така коротенька інформація. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Всім бажаю гарного дня і дай Боже нікому із нас не знати, що таке не мати криші над головою. Всім добра.